Українців попередили про нове похолодання, насолоджуватись погодою залишилось недовго. Найближчі два дні в Україні ще будуть теплими, але починаючи з четвертого травня очікується надходження атмосферного фронту з північного заходу, який подекуди призведе до похолодання та невеликих опадів. Про це в коментарі УНІАН повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Фронт спричинить у північних областях, західних, центральних зниження температури і більшу хмарність, сказала вона і додала, що також час від часу можуть бути невеликі дощі. Так, зауважила Птуха, весняною погодою варто насолоджуватися сьогодні та завтра. В подальшому можуть бути зниження температури, особливо в нічні години. На шість і сім число очікуємо, що нічні мінімуми будуть доволі невисокі. Наприклад, для Київщини станом на шість-сім травня вночі лише три-п'ять градусів тепла, а вдень знову лише десять-дванадцять градусів. Тобто знову більш прохолодна буде погода, сказала синоптик. Нетиповий квітень дві тисячі двадцять третього у Києві, що кажуть синоптики. Цього року квітень у Києві виявився одним з найвологіших за всю історію спостережень. Синоптики нарахували у столиці цілих сто два міліметри, це двісті сорок три відсотки кліматичної норми. Через таку високу кількість дощів квітень дві тисячі двадцять третього посів сьому сходинку у рейтингу найвологіших у Києві з тисяча вісімсот дев'яносто одного року. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!